Інтерактивний підхід системи AR Book до навчання в класі – це те, про що кажуть: краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Учні мають змогу побачити та провзаємодіяти з будь-якими об'єктами, від наукових приладів до величних пам'яток історії людства та природних об'єктів. Діти реагують на 3D-моделі, експерименти, оцей весь інтерактив платформи з вау-ефектом. Да? Це частково схоже на те, як немовля, маленька дитина починає вивчати світ. Вона всього торкається, вона намагається все роздивити, спробувати на смак, на дотик і так далі. Тобто це от дуже схоже, і учні просто висловлюють своє захоплення, і іноді їх просто неможливо відірвати від таких уроків. Аналітика та рефлексія – це ваша можливість побачити результати не тільки учня, але й вчителя. Зрозуміти, що завжди є напрямки вдосконалення і завжди є можливість стати краще.